Добрий день. Ви на каналі Тараса Стецьківа. Вчорашня телефонна розмова Трампа з Путіним яскраво показала, що вся ця переговорна історія відбувається за планом і за сценарієм путіна. І план цей до болю простий. Імітувати переговорний процес, намагаючись не посваритися з Трампом, і паралельно продовжувати бойові дії. Путін прийняв рішення наступати на російсько-українському фронті, і будь-які переговори він розглядає тільки з точки зору їх затягування і з точки зору обману і дезорієнтації супротивника, яким, на його думку, є не тільки Україна, а й весь західний світ, включаючи Сполучені Штати Америки. На превеликий жаль, Трамп все більше і більше загрузає у власному політичному лузерстві, і абсолютно очевидно, що він уже для себе внутрішньо прийняв рішення вийти з цього переговорного процесу між Росією і Україною, яку він сам ініціював, з цієї посередницької місії, але він ніяк не наважується про це відкрито сказати, бо тоді король виявляється голим. Він не може чи не хоче давити Російську Федерацію санкціями, і тут можна лише перелічувати причини, чи це боязнь посилення Китаю, чи це намагання втягнути путіна в свої бізнесові оборудки, чи, можливо, справді має місце залежність Трампа від російських спецслужб, сформована ще у той період кінця вісімдесятих років, коли він не був ні політичним діячем, ні крупним бізнесменом, а тільки починав свій шлях у великому бізнесі. І саме тому ми чуємо від Трампа цей абсолютно дикий, можна сказати, божевільний заклик після телефонної розмови з Путіним про те, що Україні і Росії слід негайно приступити до прямих переговорів про припинення вогню і про укладення миру. Ну так, наче ці переговори не велися усі три місяці і не були ініційовані самим Трампом ще в березні, і для всіх очевидно, що вони ні до чого не привели. Президент України Зеленський продовжує підігравати Трампу, повторюючи фрази про тридцятиденне припинення вогню, про те, що він і Україна готові до прямих чи непрямих переговорів з Російською Федерацією. І е, десь між, між цими запевненнями президента України лунають е, заяви про те, що Європа і Захід необхідні, необхідно посилювати санкції, необхідно давити на, на путіна, і спочатку необхідно припинити вогонь, а потім вести переговори, але базова поведінка Зеленського на сьогодні не міняється. Він е, продовжує слідувати у фарватері переговорних забаганок Трампа.
І тут в даному випадку я повинен нагадати ще раз події минулого тижня під назвою «Стамбул так Стамбул». Насправді я дещо здивований тими переможними реляціями, які лунали з усіх українських телевізійних каналів, що, мовляв, Україна переграла Росію, що Зеленський перехопив дипломатичну ініціативу, що Україна там багато чи що здобула цією поїздкою президента і української делегації в Стамбул. Ну, насправді ми видаємо подібними реляціями бажане за дійсне. Сам по собі візит президента України в Стамбул, ну, мав нульовий ефект. Що він туди поїхав, що не поїхав, від цього нічого не змінилося. Ну, може, там невеличкий позитив можна знайти в тому, що він черговий раз показав нашим західним партнерам і американцям, що Росія недоговороздатна. Ну, та це і без цієї поїздки було ясно. А що, наприклад, дала зустріч української делегації на чолі з Умєровим з російською делегацією на чолі з Мединським? Українці черговий раз вислухали погрози і хотілки Росії, які ми і так знаємо з засобів масової інформації. Про чотири області, про Крим російський, про демілітаризацію, денацифікацію і про те, що Росія там готова воювати скільки завгодно довго, мало не вічно і так далі, тому подібне. Так, в сухому залишку ми отримали якесь рішення, яке ще належить реалізувати, про обмін полоненими тисячу на тисячу. Ну, але обмін полоненими міг би відбуватися на інших переговорних майданчиках, і він, зрештою, відбувався за оці три з лишнім роки війни. І для цього необхідно було робити і брати участь в усіх цих спектаклях в Стамбулі. Насправді, головний негативний висновок минулого тижня, який продовжується і зараз, полягає в тому, що припинення вогню на тридцять днів, яке вимагала Україна і чотири європейські лідери, і які узгодили в Києві, не відбулося. А санкції за невиконання Путіним цих, цього перемир'я не введені. І оце є головний негативний наслідок, який показує, що Путін реалізовує свою стратегію успішно. Він імітує переговори, він на словах він не відмовляється, але він продовжує бойові дії. Ну, подивіться щоденну статистику, яку дає український Генштаб. Менше тисячі вбитих росіян щодня ця статистика нам не дає. Отже, бойові дії продовжуються, то, що лінія фронту майже не рухається, то інше питання. Але бойові дії, обстріли і, і всі інші операції на фронті продовжуються. І з європейцям, які з президентом України і за їхніми ж словами з Трампом узгодили Початок перемир'я з дванадцятого травня, а Путін це перемир'я відкинув, відбивши його ідеєю зустрічі в Стамбулі, на яку сто процентів він не збирався їхати. Це все привело до того, що європейці знову застряли у своєму рішенні. І санкції вони насправді не вводять, посилаючись на те, що мовчить, мовчить Сполучені Штати Америки. І оце, на мою думку, показує, що гра відбувається за сценарієм Путіна. І що ця гра поки що жодних позитивів для України не несе. Слава Богу, поки що немає і провалів. І якщо там, наприклад, Трамп вийде з переговорної цієї історії, з посередницької місії, ну то вже ми чули заяви Папи Римського з Ватикану, що він готовий стати посередником. Ну що ж, ну буде мати ще одну посередницьку місію, яка, мабуть, буде мати такий же самий результат, як і ініціативи Трампа, на які було потрачено три місяці. І ми знаходимося в тій самій точці, в якій ми знаходилися на момент його обрання президентом Сполучених Штатів Америки. Україна не повинна грати за чужими правилами. Я про це постійно наголошую і постійно повторюю. І от що ми маємо в сухому залишку від вчорашніх розмов там, Трампа з Путіним, а пізніше двох цих розмов, чи раніше і пізніше Трампа з Зеленським. Що, виявляється, Росія пропонує обговорити і укласти якийсь меморандум, в якому мають бути описані кроки, які дозволять припинити вогонь. Отже, ми почули ще одне нове слово, що треба тепер написати якийсь меморандум. І в тому меморандумі мають бути якісь, швидше всього, зобов'язання України, яка вона має виконати перед тим, як Росія погодиться припинити вогонь. Ну, то це ж чорним по білому, що називається, написано, що Росія знову виставить ті самі передумови, які були в квітні двадцять другого року в Стамбулі, які повторив Путін рік тому, в червні місяці двадцять четвертого року, і які Мединський повторив у Стамбулі минулої п'ятниці, що Україна спочатку попередньо повинна погодитись на юридичне визнання Криму за Росією, за визнання, якщо не всіх чотирьох областей, то принаймні існуючої лінії фронту за Росією, як вони записали в своїй Конституції, на обмеження своїх збройних сил, на постійно нейтральний статус, на демілітаризацію, всі ці хотілки там пов'язані з мовою, з церквою і так далі. І, і це є зрозуміло, до чого все це веде. І, і коли Росія заявляє про меморандуми, то, то ми розуміємо, що цей дощ надовго. Ця переговорна е, історія, ця жувачка переговорна буде тягнутися вічно. Ну, бо якщо не вічно, то принаймні найближчі місяці, а може і до кінця року.
І вона для всіх мислячих і розумних людей є яскравою ознакою про те, що Путін не має іншого виходу, як продовжувати бойові дії. І тому, що він має таке переконання, і тому, що він розкочегарив свою воєнну машину і не може її зупинити, і тому, що він вирішив наступати влітку, надіючись завдати Україні воєнної поразки, і з цієї горловини він не може вискочити, як з неї в свій час у Другу світову не міг вискочити Гітлер. Те, що ця, без, ця ну, безальтернативна політика приведе його до загибелі, це очевидний факт. Але так само очевидно для мене є і те, що не треба підігрувати в е, імітацію переговорного процесу, ну, по великому рахунку наводячи оману і для власного суспільства, і для міжнародної громадськості про те, що якісь прямі переговори за посередництвом Трампа чи за посередництвом Папи Римського дадуть якийсь результат, коли Росія на кожному етапі цих переговорів витягує з кишені черговий папірчик і каже, а оце передумова, а оце треба виконати для України, щоб ми подумали, чи ми припинимо вогонь. То це ж ми говоримо тільки про припинення вогню, не про якесь перемир'я чи якесь, якесь взаємокомпромісне укладення імовірної мирної угоди. Це ми товчемося тільки навколо припинення вогню на тридцять днів, на яке Україна з'їхала, починаючи з лютого місяця. Ну, давайте згадаємо позицію Зеленського перед поїздкою у Вашингтон в овальний кабінет. Наша позиція була такою, що будь-яка згода на припинення вогню Україною обумовлювалася попередніми гарантіями безпеки. Після скандалу в овальному кабінеті Зеленський був змушений зробити крок назад і погодитися на тридцятиденне перемир'я. Путін відкинув тридцятиденне перемир'я і запропонував ерзац, сурогат у вигляді енергетичного і морського перемир'я, яке він сам і не виконав. А потім він запропонував пасхальне перемир'я, а потім він запропонував трьохденне травневе перемир'я. І Україна з'їхала ще на е, крок назад, вимагаючи зараз тридцятиденного припинення вогню, погрожуючи разом з європейцями санкціями, тридцятиденного припинення вогню нема, а санкції не вводяться. Ну так ми ж розуміємо, що така переговорна політика лише заохочує Путіна до подальших агресивних дій, і вона не дає жодної розв'язки. З моєї точки зору, Україні треба рішуче змінити свою лінію поведінки в перебігу російсько-української війни. Я неодноразово заявляв, що ця війна між Росією, розв'язана Росією проти України, не має дипломатичного розв'язання у вигляді віднайдення якогось компромісу, тому що компромісу не приймає сам Путін.
Ця війна може завершитися справедливим миром для України і для Європи тільки комбінацією трьох факторів. Фактор перший – рішуче посилення воєнної спроможності України для того, щоб вона могла стримувати російський наступ і здобути в перспективі воєнно-технологічну перевагу для успіху на полі бою, для нанесення Росії воєнної поразки. Друге – це задусити Росію реальними економічними санкціями. Не оцим сімнадцятим пакетом, яким сьогодні узгоджує Європейський Союз і які для Путіна не є критично е, небезпечними, а реальними економічними санкціями, нафтовими, аж до прямого торгового ембарго на всі е, товари, які імпортує Росія. І третій фактор – це є реальний військово-політичний чи оборонний союз європейських країн і України, який буде означати наявність їхніх військ, їхніх військових баз на території України. Оце от створення такої коаліції рішучих, в додаток до перших двох позицій, які я сказав, можуть в певній перспективі завершити війну на прийнятних для України умовах і е, здобути справедливий мир. Все інше є від лукавого. І чим швидше наші європейські друзі і партнери це зрозуміють, чим швидше це дійде до е, голови Трампа, тим швидше ми отримаємо реальний і справедливий мир, мир і завершення війни перемогою України і перемогою Заходу. На цьому я би хотів поставити крапку. На все вам добре.